Добрий день, з вами канал Електротяга. Сьогодні побалакаємо про те, що робити, якщо курок газу, точніше не курок, а ручка газу у вас вийшла з ладу, не реагує на неї електровелосипед. Як її поремонтувати, що з нею робити і саме важливе, як зробити діагноз цієї ручки, що в неї поламалось. Насамперед скажу, що в ручці газу не так багато деталей, як може показатись, і продіагностувати її достатньо легко. Складнощі тільки в тому, як її розібрати, бо ручка газу вважається нерозбірним механізмом, тому не всі її можуть поремонтувати. Але вона таки розбирається. Сьогодні я покажу, як її розібрати, як поставити її діагноз і як поремонтувати таку ручку газу. По-перше, давайте побалакаємо з вами про те, як взагалі зрозуміти взагалі, чи ручка газу у вас поломана, чи може це контролер, чи може це мотор. Як зрозуміти? Є декілька методів, як зрозуміти, що саме ручка газу у вас поломана. По-перше, у нас є такий тестер. Він у нас може перевірити контролер, мотор і ручку газу. У нього є оці крокодили, на кожну деталь окремі виводи. Оцей нижній вивід у нас на ручку газу. Оце ідеальний варіант, це дуже просто і легко робиться. Звичайно, можна і без нього, але це потрібен уже тестер і трошечки розумітися в цьому. Щоб продіагностувати за допомогою цього тестера, нам потрібно під'єднати оці крокодили. Ми під'єднуємо по кольорах. Тут є красний, зелений, чорний, і крокодили у нас теж красний, зелений, чорний. Ми під'єднали. Головне, слідкуйте, щоб крокодили між собою не замкнули. Тепер ми можемо ввімкнути живлення датчика Холла в ручці газу і трошечки її провернути. Якщо в нас середня лампочка загорається, то це означає, що в нас ручка газу працює, датчик Холла працює, а дроти теж цілі. Ну, це якщо він загорається. Якщо цей діод не загорається, не реагує ніяк, то значить щось не так і справа точно в ручці газу, якщо у вас електровелосипед не їде. Якщо він реагує, то шукайте проблему десь в іншому місці, не в ручці газу. Я можу припустити, що не в кожного є такий тестер, хоча він недорого коштує, силочку на нього я залишу в коментарі, але може таке статися, що він вам просто не потрібен, щоб один раз протестити ручку газу. Тоді є другий метод, як протестити ручку газу за допомогою звичайного тестера.
Ми беремо тестер, вмикаємо його на напругу, на замір напруги. Після цього нам потрібно якось подати живлення на датчик Холла. Я буду використовувати цей же тестер, але ви можете використати будь-який інший елемент живлення, десь від 3 до 5 вольт можна використовувати. Я буду використовувати оцей тестер, бо тут у нас між чорним і красним проводом рівно 5 вольт. Зелений я поки що в сторону відтягну, щоб він мені не заважав. І так, я подаю живлення на датчик Холла в ручці газу. Тепер я беру тестер, от мій тестер, він включений на замір вольтажу. Чорний провод я під'єдную до чорного проводу. Ось так. Тобто щуп чорний я під'єдную до чорного крокодилу тестера і чорного проводу ручки газу. Вони разом з'єднуються. А червоний щуп тестера я під'єдную до зеленого проводу з нашої ручки газу. Після цього вмикаємо живлення датчика Холла. Ось так. Як бачите, на тестері у нас показує 0,9, ну, 93 вольта. Це якраз та напруга, яка у нас повинна йти при ненажатій ручці газу. Якщо ми почнемо обертати ручку газу, напруга на вольтметрі ростиме. Якщо я відпускаю, напруга падатиме. Саме так і повинна працювати ручка газу електровелосипеда. І так, ми за допомогою тестера перевірили, настільки справна у нас ручка газу. Але якщо ви перевіряєте, а вольтметр не реагує, тобто ви повертаєте ручку газу, а напруга на вольтметрі не змінюється, або там зовсім по нулям, то тоді очевидно, що в ручці газу щось не так. Тепер я швиденько розповім вам, в чому можуть бути проблеми. Їх не так багато. Перша проблема – це дроти. Дроти часто ламаються. Вони можуть ламатися ось тут, на ізгибі, можуть ламатися ось тут, де він під'єднується до роз'єму. В цій конкретної ручці газу, я її тільки-тільки відремонтував, дріт був розломаний ось тут. Як бачите, прямо біля роз'єму. І нічого не підвіщало біди, просто ручка газу перестала працювати. Я просто знайшов оцей розлом, розрізав провод, зачистив його і все, вона працює. Але до того, щоб знайти цю проблему, мені прийшлось її розібрати. І я вам зараз покажу, як продіагностувати, чи справа в дротах, чи справа в чомусь іншому. Так, я не закінчив. Є три типи поломок в ручки газу. Ну, можна сказати, що чотири. Перший – це поломані дроти. Друге – це несправний датчик Холла.
Третє, це відпав магніт, який всередині знаходиться. Ну і четверта, вона просто механічно може поламатися, розбитися, розламатися. Але ви це помітите. Якщо у вас вивалився магніт внутрі, то він буде торохтіти, ви це почуєте. А зараз я покажу, як діагностувати, якщо у вас дроти поламані. Отут є кришечка, і за цією кришечкою у нас знаходиться датчик Холла, його ножки, і сюди ж заходить наш кабель. Якщо ми цю кришечку відламаємо, а саме відламаємо, бо вона не завжди знімається так просто. Я так і зробив. Я взяв її і відковиряв. Зараз вона в мене не держиться, потім я її приклею. Та ми побачимо отаку картину. Я не знаю, видно вам чи ні, але ось бачите, тут знаходиться датчик Холла, він туди вштрикнутий вглуб. Тут є три ножки його, і сюди підходить провода: зелений, чорний, красний. Щоб продіагностувати, що несправні дроти, потрібно взяти тестер, поставити його на пищалку, так, щоб при з'єднанні наших щупів у нас він пищав. От. І тепер протестити кожен провод. Тобто ми беремо один щуп, ставимо на якийсь дріт, запам'ятовуємо на який, наприклад, на зелений. А іншим щупом доторкаємося до зеленого дроту на датчики холу. Якщо у нас тестер пищить, значить з цим дротом у нас все нормально. Потім і так ми проходимось по всім дротам. На красний. Нормально. На чорний. Нормально. Якщо якийсь провод у нас не реагує, ви можете трошечки пошатати його, не відриваючи щупи від цих контактів, трошки пошатати кабель. І якщо він то пищить, то не пищить, то це точно проблема в кабелі. Якщо він не пищить ніяк, то теж це проблема в кабелі. Якщо у вас, звичайно, справний тестер. Далі підключаємо голову. Якщо у нас всі провода живі і всі пищать, тоді виходить, що якщо у нас датчик Холла не працює, а ми його перевіряли за допомогою тестера, то значить це або датчик Холла, якщо нічого не торохтить внутрі, ну, скоріш за все, це датчик Холла. Якщо торохтить щось внутрі, то треба ще перевірити. Може, це щось інше торохтить, але може відвалився магніт, а може і датчик Холла. Тому, якщо ви знайшли залом проводу, то це, можна сказати, вам пощастило. Вам не потрібно розбирати, просто замініть дроти, перепаяйте їх на датчик Холла, і все буде у вас добре, але ні в коєму разі не міняйте кольори.
Кольори на датчикі Холла повинні бути саме в тому порядку, в якому вони припаяні. Красний, чорний, зелений і саме так, бо ви можете його спалити. Ну, тепер припустимо, що дроти цілі, датчик Холла не працює. Нам потрібно розібрати цю ручку. Як ми це будемо робити? Ось тут в ручці внутрі знаходяться защолки. Вони виглядають приблизно так. Вони знутрі защолкують ручку, і вони приєднані до оцієї половини. Ручка на них защолкується, і більше її зняти вже дуже важко. Доступу до них практично немає, але пальцем ви можете їх нащупати. Якщо ось попробуєте, тут у мене дві защолки з двох сторон. Одна і інша. Відщолкнути їх можна довгою плоскою викруткою. Якщо ми вставимо її ось сюди, відтягнемо одну із щеколд. Звичайно, дві ви відтягнути не зможете. Після цього можна попробувати від'єднати ці половинки. Оп, все, вони роз'єднались. І тепер ми можемо розглянути ручку вже внутрі, як і з чого вона складається. Як бачите, отут у нас вклеєний магніт. Якщо він вивалився, ви це побачите. Його нужно тоді вклеїти обратно, і все нормально. Збирається ця ручка ще проще, я вам покажу пізніше. Датчик Холла знаходиться у нас ось тут. Його легко вийняти, якщо ви випаєте дроти або їх виймете. Замінити його можна на саме такий же датчик з таким же маркуванням і не на який інший. Як бачите, у нас тільки три елементи, які можуть поламатися, окрім механічних поламок самого корпусу. Це датчик Холла, провод і магніт може вивалитись. Все. Тепер дивіться сюди. Ось пружинка, яка у нас повертає нашу ручку в визначальне положення. Тут є отвори, а в пружинці є, бачите, така пимпочка, яка в ці отвори повинна ввійти. Ось так. Тепер, як бачите, у нас є з іншої сторони така пимпочка в сторону. Ця пимпочка у нас повинна зачепитись, зараз покажу, за оцю опору. Ви обережно надіваєте пружинку, чіпляєте її за ту опору. Ось так. Але поки що не защолкуєте. Бачите, магніт у нас ось тут, а датчик Холла у нас ось тут. А нам потрібно, щоб магніт був там же, де й датчик Холла. Ми провертаємо її так, щоб магніт опинився навпроти датчика Холла. І після цього защолкуємо ручку газу. Все, защолки спрацювали, вона вже не розбирається, і у нас все працює, все нормально. На сьогодні все. Надіюсь побачити вас ще раз на своєму каналі.